Я вас бачила, я вас бачила.
Дуже крута пропозиція. Крута пропозиція.
Ні, я бачила вас TikTok.
Готові придбати те, що всередині коробки?
Ні, не хочу.
Тисяча гривень.
Ви що, я не маю таких грошей, боже упаси.
Тисяча гривень. А ви, можливо, хочете? Тисяча гривень.
Була теж. Ми вже все в Одесі витратили, вибачте, я.
Ну добре, гарного дня. Готові придбати те, що всередині коробки за вісімсот гривень.
Нет.
А ви? Можете скинутись по триста.
Кидаться.
Ні, дякую.
Теж не хочете?
Мы лучше за восемьсот гривен пиво въебем.
Ми азартні, але не зараз.
Ти, ти, до речі, в нашому. А, ні, схоже на наше взуття. Можеш устілку показати? А, ні, не наше. Ну, схоже. У нас трохи краще. Готові придбати те, що всередині коробки за шістсот гривень.
За шестьсот гривен готові? На все деньги у мужа. Я не готов.
Давай, вмов... Давай вмовляй його.
Что может быть?
А, може, щось цікаве.
Не готовы?
шістсот гривень всього.
А вдруг там будет iPhone? Говорит, нет.
Чи машина. Готові придбати те, що всередині коробки за чотириста гривень?
А там котенок или, или щеночек?
Не знаю.
А можно триста?
Давайте чотириста.
Давайте двести пятьдесят.
У вас гроші є, я бачу.
Конечно, тапки Эрме еще бы.
Там може таке бути.
А если там пусто?
Можете потримати. <laughs> Вона так тримала, ніби щось там важке.
Не, не совсем там пусто. Не, я, я не готова четыреста гривен.
Щось є. чотириста гривень?
Да вы ш...
Може, вам допоможе. чотириста гривень, що всередині.
Она, так, она такая одесситка, она точно не даст.
Там щось цікаве.
А там ничего такого. Нет, там есть, там что-то есть. Ну, м'яка іграшка якась, я не знаю.
Та ні, це не м'яка іграшка. Ні.
Нет?
Не хочете? Подумайте добре.
Да не.
Ну, на жаль, добре, давай.
Я очень жадная.
Давай, як хочеш.